Доброго дня, цікавий випадок. Півтори тисячі обертів. На газ не реагує. Помилок немає, це у нас Zafira B Z дев'ятнадцять D T. Щось у мене вже таке було. Спробуємо вилікувати. Так, дивіться, при таких симптомах має бути обов'язково помилка, тому що я роблю зараз, записую, оновлюю заводську прошивку. Зараз оновлю софт і побачимо, яка вилізе помилка. Так, обираємо потрібну комплектацію і прошиваємо блок управління двигуном. Так, пішов запис прошивки, прошиваю дилерським сканером G M M D I. Прошиваємо, заводимо і перевіряємо, що по помилках. Так, як в будь-якій роботі, як то кажуть, що там, щось пішло не так. Момент оновлення прошивки, цей процес уже третій раз іде по кругу. Ось така засада, зараз буду щось думати, що з цим робити. Так, вдалося відновити програму на заводську. Бачите, машинка вже з ключиком є. Подивимось, що за помилка. Вангую, що помилка буде по дросельній заслонці. Але на попередньому СТО переговорили педаль газу, поміняли, ну, звісно, нічого не помінялось. Причому, що цікаво, як вони приговорили, якщо, е, якщо у нас цей, ну, не було помилок, типа на авось, <laughs> авось, авось прокати, да? Ну, це, на жаль, вам не Жигулі, тому на авось тут ремонт. Таке собі діло. Так, давайте подивимось. І у нас П одинадцять двадцять і П одинадцять двадцять два це помилка по дросельній заслонці. Зараз покажу англійську версію. Ось, бачите? Акселератор педалі воно пише. Але це не зовсім педаль. Так, ну що, тепер зараз магія чіп-тюнінгу. Записую прошивочку без сажового фільтра, Е Г Р та дросельної заслонки. І будемо перевіряти. Пішов процес запису. Записую, перевіряємо. Так, ну що, у нас йде процес запису прошивочки. Така у нас машинка. А, до речі, це щось вже вчастились такі випадки, що машини не газуються при пригониші ці. Непонятно що, непонятно, помилок немає. Тобто, я так розумію, за кордоном відчуваю там все зразу.
І, і на цьому все. Бо тут у нас і сажовий фільтр присутній, і клапан Е Г Р. Тому я це діло все відшив. Завершено у нас програмування. Перевіряємо. Все потухло. Але помилка залишається. Так, дивіться, у нас машинка з ключиком, помилка по педалі. Повернули назад педаль стару. Ну і нічого не міняється. Треба лізти до блоку керування двигуном. Так, що зараз робимо? Клонуємо блок з Зафіри. Ставимо на машину, дивимося, буде помилка по педалі чи ні. Схема підключення на столі. Так, підкинули блок. Нічого не змінилось. Треба розбиратись далі. Зняли блок запобіжників. Вже навіть трошки очистили, але все одно забув просто підзняти. Дивіться, піни згнивші. Третій, четвертий. У нас якраз відповідає і шістнадцятий, сімнадцятий, по-моєму. Ну, не суть, тут все згнивше. Тобто попадала вода, мабуть, бо і тут щось згнивше. От. Тут у нас теж десь було трохи окислів. Ну, не суть, приїхав уже новенький блок, ну як новенький, з перевіреної розборки. Зараз його поміняємо і будемо перевіряти. Контакти, в принципі, норм. Блок встановлений. Перевіряємо. Все працює. Так, ну що, машинка зібрана. Перевіряємо. О. Нічого не світиться, там треба було доставити два реле зі старого блока. Помилок немає. Ну що, на цьому ремонт скінчено. Бачите, дуже цікава така історія повчальна, що ремонтувати всліпу автомобіль, звісно, це біда. Просто мені не зрозуміло, Ну навіщо було ці помилки, поняли, прибивати? Нагадаю, що коли машинка приїхала, то вона не реагувала на педаль газа і при цьому не було помилок. Після того, як оновили прошивку, з'явилась помилка по педалі. Ось ми повернули стару, нову, нічого не змінилось. Підкинули, був в наявності блок управління двигуном, нічого не змінилось. Ну і подивились по схемам, що проводка йде через блок запобіжників. Подивилися блок запобіжників. Там згнивший блок, тому його замінили і тепер все працює. Тому на цьому ремонт скінчено. Ставте лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал і якщо потрібна допомога, звертайтесь. СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець.